А ти знаєш, чому у жінок менший розмір ноги, ніж у чоловіків?
А ну, давай, розкажи.
Для того, щоб вона ближче стояла до плити. Так що давай, підходь.
Ні.
Давай, давай.
Що ті малолетки той фен нюхають? Полчаса нюхаємо щось, ни хрена, я не пойму.
Може, його в розетку треба втикнути?
Ну, давай.
Нарешті іде спокій. Що таке? Ми билися 500 років тому.
Я тепер готовий до реваншу.
Бо ти є відьма, ти зламала мені крила, ти мене приворожила, ти взяла.
Та до хуя треба зробити, ти не робиш.
Ніхто не зробив би краще.
Я зробив би краще.
Були випадки, коли я всю ніч молився.
Ви п'єте?
Я? Ні. Я пити не п'ю, я бачу, ви бачите, би я пила?
Та я не знаю.
Ну а якщо пліч-опліч з другом?
Хтось в мене влюбився. До мене, бачите, причепилася біла ниточка. Ворожимо. А, Б, В, Г, Д, Е, Й, Ж, З. Якийсь мене Зеник влюбився. Привіт, Зеник. Класний ти.
Зятю, дивися, файні ліпи, бо всі забраковані будеш сам їсти, я добре перевірю.
Мамо, є там трохи тих бракованих пельменів?
Той раз, зятю, мушу тебе похвалити. Всі пельмені як намальовані. Навіть не маю тобі що дати. Знать, будеш знову пироги з картофлями їсти.
Але хай скаже, скільки він на пиво витратить. Він Лені так мозги виїсть, якщо вона йому пива не купить, то він їй мозги ложкою виїсть. Через трубочку вип'є.
А тепер то, що він говорить, не було. Гандончик, а вот это що?
Боже, 78 сантиметрів. Як тепер на мене люди будуть дивитися, я поправилась!
Все, більш ніяких салатів. Ще один і все.
I need a dollar, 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 that's what I need.
Я тобі був готовий пробачити все. Брехню, сварки якісь, зраду. Ну той факт, що ти випила останню пляшку пива в хаті, знаючи, що мене нині зранку чекає бодун, бувай здорова, шукай собі другого.
Ні, ну чому саме зараз ти зібралась іти в зал? До чого ти готуєшся? Я ще рік тому подарував тобі той абонемент.
І що?
Що?
Ну я не знаю, ну тільки зараз.
Що, масу набирала, да?
Що ти сказав?
We cannot escape, we cannot come out. Mama!
Ой. Ой, боже. Мама, а може ми банта в'язати не будемо?
Будем.
Та ні. Мама.
How to keep your business clean.
Кому ти надо, собака ти сутула, а? Чупірадло ти з памперсом на голові. Чемодан без ручки.
Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова.
Мало пальчиков всього. Ну тако.
No, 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 no.
Добрий день, можна? Заходьте. Давай, Катя, чого ти сциш, на таких мацьопок 10 день бачить. Ну заходьте, заходьте. Так от, для початку, Катя, бажано не пукнути, не пукнути, коли ноги будеш піднімати. Фу, вроді втрималась. Вроді не жирна, не жирна. Ні, жирна, жирна, така жирна. Ай, Лю, ти що вона мені до зубу хоче достати? Щитовидку перевіряє полюбе. Та як так, ти що? Фух, так, медсестра не заглядає, ні, журнал пише. Добре, вікно, вікно, там добре вміють заглядати ті хулігани. Будуть любуватися, потім буде снитися їм та файні сни про мене. Ой, так, головне, так ноги побрила, ні, не побрила. Ну нічого вона не буде дивитися, люди по кола трошки не дивиться, ні, носки чисті. Блін, на п'ятці дирка. А ні, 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 не замітить, що нашо їй мої носки, людоньки. Фух.